Ну що ж, усім привіт, друзі! І як і обіцяла, я буду знімати відео на дачі. Зараз у нас на годиннику десь третя година нуль шість, і зараз я думаю, що я піду е, трішки з ними прогуляюсь. До речі, у нас такий крутий возик є, я про нього взагалі просто забула. Він ось дуже прикольненький такий. Ручка мені аж десь по пояс, мабуть. На, навіть більше, вона десь мені, не знаю, до куди, вона дуже вона, коротше, прикольна, ця коляска, колясочка. Тут ще є в неї такі застіжки, але я не застібала поки що. Е, дуже прикольні колесика, там ще є багажник. Е, от далі. Так от вони у мене тут сидять. Ось. Ми вийшли погуляти, як і обіцяла, я зніму відео на дачі, і я, ми вийшли з дачі. Ну, ми вийшли на подвір'я, зараз ми трішки погуляємо. Тоді, думаю, ми ще підемо, можливо, на батут, але у нас недавно йшов дощ, тому я не знаю, можливо, він буде мокрий, і ми підемо десь пізніше, або взагалі не будемо йти. Ще можна піти на гамак, або на качелю. Я думаю, що ми підемо, якщо вдруг кудись підемо, то думаю, що тільки на батут. Зараз я хочу трішки там прогулятися десь. Ось там от. От. Е, от. І я думаю, що будемо йти вже на дачу. Ну, типу, в хату, можна сказати так. Я, до речі, з собою брала е, таку іграшку, і там ще соска. Я думаю, що ми зараз трошки погуляємо, або, можливо, вже поп'ємо, а потім будемо гуляти, я ще не знаю. Ця коляска, звичайно, трошки замазана, ось, але я думаю, що я її скоро помию. Тут, до речі, такий прикольний цей, я забула, як звати. Ну, коротше, я думаю, ви поняли, жирафа, ну, во, жирафа. Ось такі ось тут рибочки. Вони тут плавають, хочуть дістати ось корм, що на листочку. Такі от вони тут гарненькі. Ось, вже будемо йти гуляти. Десь трошки погуляємо, тоді підемо, думаю, на дачу. Ось такий ось возик. Зараз покажу докуди він мені, того треба спершу вивезти, тому що ми зараз сидимо в бесідці. Ось, тому зараз його швидесенько вивезу і ми будемо трошки гуляти. Ось так ось я зараз покажу, докуди він мені. Він десь мені до сюди от. Він доволі такий високий мені. Я його ось так от вивезу. Зараз ми будемо прогулюватись полегесеньку. Тут, звичайно, трошки такі горбачки. Я не знаю, чи буде дуже зручно. Ще тут трошки вітер. Ну, тут, звичайно, сонце, але трошки вітер, я не знаю. Я в кофті зараз, але я думаю, що зараз я щось трішки її зніму, тому що вже трошки тепліше стає. Ось так от ми тут зараз їздимо, трошки поїздимо, і я думаю, що ми будемо йти, да, на дачу або на батут. Я не знаю, що точно куди ми підемо. Ось, ось так от вони в мене тут сидять, зараз я вам покажу. Ось так ось.
Вони в пледику ще сидять і в боді. До речі, це та сама нова дівчинка, про яку я вам казала. Замість Христинки тепер буде вся дівчинка, а Тимофія я не міняла. Вони в мене вдвох в боді, вона також в бодіку. Тимофій взутий ще ось такі ось штучки, а от вона в мене в таких от прикольненьких шкарпеточках. Зараз ми будемо йти далі гуляти, і через трішечки, я думаю, я думаю, що коли ми вже прийдемо на дачу, я думаю, що ми тоді, ну, типу, коли ми прийдемо вже в хату саму, я думаю, що тоді ми підемо е, кормити їх. Вони в мене зранку вже їли. Ось потім я їх положу на денний сон, і вже через годинку десь вони будуть в мене лягати на другий денний сон. Е, десь через, ну да, в шістнадцять, думаю, вони ляжуть, хоча вони спали з тринадцятої по тринадцяту п'ятдесят, дуже мало поспали. Типу, з, да, з першої години по першу годину п'ятдесят. Ось тому я думаю, що їх, можливо, трошки навіть треба раніше положити, десь в п'ятнадцять сорок, чи, можливо, в тридцять. Дуже сильний вітер. Не знаю, мене, мабуть, добре чути, але просто я переживаю, щоб було добре чути. Ось якось я хочу трошки далі зняти, щоб було краще. Я не знаю, як, як краще. Я знімаю ось так, можливо, краще буде зняти отак. Ось так ось ми з ними тут гуляємо. Зараз ще трошки йдемо до того кінця і, думаю, будемо йти. Я зайшла в бесідку, зараз заберу куртку, бо у нас просто був дощ і е, я брала з собою куртку на всяк випадок. Ось, тому я зараз десь її візьму, і ми будемо йти. Я вже заховала куртку у нас, і зараз ми будемо йти вже назад. Ось, ось так. Я тут їх везу. До речі, ось цю манюньку я назвала Лада. Ось я думала над Ілоною, Стефанією і Ладою, <laughs> тому що, е, ну, мені здається, що Стефанія це таке ім'я вже зараз надто його багато хто використовує. Ілона, ну, це таке не дуже прикольне, а от Лада, мені здається, саме таке прикольненьке. Ось так ось ми з ними йдемо. Зараз вже будемо вертатися назад. Ось.